Бути жінкою в Україні – це збити дрон банкою помідорів.
Бути жінкою в Україні – це відстрелювати окупантів, як скажених собак.
Дуже приємно. Неочікувано і приємно.
Зараз хочу відповісти на запитання, скільки кухарів працює на кухні і хто для кого готує. Ну, тобто буде ось така невеличка екскурсія.
Жуля! Жуль! Що ти делаешь там? Жуль! Жуля! Всім доброго дня! Іду в наш ліцей. Сьогодні буде благодійний концерт, присвячений Дню української жінки. Ось така у нас погода. Таке в нас гарненьке сонечко світить.
Бути жінкою в Україні – це зібрати пакунок на фронт.
Бути жінкою в Україні – це збити дрон банкою помідорів.
Бути жінкою в Україні – це відстрелювати окупантів, як скажених собак.
Бути жінкою в Україні – це помститися за кожного вбитого та за руйнування.
Якби я вміла літати, я полетіла На Україну свого милого шукати, я полетіла на Україну, свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу.
Отримала подяку за активну громадську позицію від сільського голови за плетіння маскувальних сіток. Дуже приємно, неочікувано і приємно.
Доброго раночку. Ви це чуєте? От я не чула таких птахів в Україні, там, де я жила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у нас ось такі пташки. Я навіть і не знаю, як вони називаються, але дуже гарно співають. І це ось тільки рано чути. Потім вже ближче до 6 години ранку і пізніше взагалі вони стихають.
Клас. Наче в лісі знаходжуся. А це не ліс, це просто <laughs> мій балкон. Біжу на роботу. 5:30 ранку. Вирішила вам показати, як підсвітили дерева гарно. Раніше такого не було. Можливо, не вмикали, не знаю. Не звертала уваги. Он мій готель. Вночі був трохи дощик. Погода тепла. Скоро весна. Ще хотіла сказати на рахунок квартири. Якщо все вдасться, то буду я жити 3 зупинки від роботи. Так що, можливо, буду пізніше трохи вранці прокидатися. І коробка, яку ви бачили в попередніх відео, то саме для переїзду. Добрий ранок! Продовжую знімати влог. І зараз хочу відповісти на запитання, скільки кухарів працює на кухні і хто для кого готує. Ну, тобто буде ось така невеличка екскурсія. На годиннику 6 ранку, поки людей мало на кухню, то в мене є можливість вам все розповісти і показати. Ось там кабінет шеф-кухаря, його звати Вільям. Він приходить на 7 годину ранку і спостерігає за всім процесом, який відбувається на кухні. <laughs> Знаєте, я спочатку, коли тільки прийшла на роботу, думаю, як можна працювати, коли на тебе постійно дивляться. Але, ви знаєте, можна працювати, ніхто на тебе постійно не дивиться, він у нас дуже хороший, добрий, тому нам гріх на нього жалітися. Він словак, і він керує всім процесом на кухні. Значить, На цьому столі працюю я. Зранку, от я приходжу в 5:30 десь приблизно, і до 10 години я господарюю повністю на цьому столі. Але потім 10 годин приходить інший кухар, він стоїть тут, я стою ось тут приблизно, і ми працюємо вже вдвох. Значить, що відбувається тут? Я кухар, який готую для персоналу готелю, я вам вже говорила про це неодноразово. Це приблизно 40-50 людей, починаючи від керуючого готелю до дівчат, які прибирають готель. До речі, наш керуючий готелю теж приходить у їдальню, їсть звичайно обід, і тим самим він теж контролює, щоб все було добре, щоб люди смачно їли. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Про цю молоду дівчину ми поговоримо трішки пізніше. Я вам розповім, хто вона і що вона тут робить. <laughs> Так, і так, значить, тут працюю я, готую для персоналу. Тут о 10 годині приходить інший кухар. Ну, в одній зміні один кухар, у другій зміні інший кухар, але я зараз розповім вам, скільки взагалом працює в одній зміні кухарів. Значить, тут готуються прилоги словацькою мовою, нашою гарніри. Тобто всі інші кухарі готують для гостей готелю. Тобто я для персоналу, а всі інші готують для гостей готелю. Цей кухар, який приходить <laughs> і працює тут, він працює з 10 години ранку до 10 вечора. Так, далі. Оце у нас такий головний великий цех, він називається гарячим. Тут в основному все устаткування теплове, плити, пароконвектомат, фритюр, сковорідка там електрична. Тобто кухарі, які працюють в інших, наприклад, цехах, вони все одно приходять сюди, коли їм треба щось посмажити і так далі. Це Алочка. Вона кухар, який готує для гостей готелю, але тільки раняйки. Раняйки – це словацькою мовою, а нашою – це сніданки. Тобто Алочка спеціалізується тільки на сніданках. Вона завчасно.
<laughs> Вона завчасно робить заготовки і, звісно, у Алли є змінщиця. Її звати Тамара. От, у них теж такий цікавий графік. Вони працюють з 5 години ранку до 2 годин дня. І у них такий графік плаваючий. Наприклад, на цьому тижні Аллочка працює понеділок, вівторок, потім середа, четвер вона вихідна, і потім вона працює п'ятниця, субота, неділя. Так, я працюю по 8 годин. Добрий ранок. І працюю кожен день, крім суботи та неділі і свят. Всі інші кухарі, вони працюють, наприклад, ну, крім Алочки, вони працюють по 12 годин з 10 ранку до 10 вечора, і у них довгий і короткий тиждень. Це дуже довго розказувати, але тут така система в Європі. Значить, далі, от за цим столом працює у нас інший кухар. Він готує вироби з м'яса, риби і так далі. Алочка зараз виносить їжу для сніданочків. Ми її вже колись знімали в ресторані. Вона у нас дуже відома особистість.
Популярна, я очень популярна.
Так, значить, це у нас холодний цех. За цим столом працює Алла, а тут на 10 годину приходить кухар, який готує салати, закуски, тобто все, що пов'язано з холодною кухнею. Добрий ранок. <laughs> Так, це у нас Валерочка. Тут у нас приміщення, де миють посуд. Взагалі у зміні дві людини, які миють посуд. Але зараз у нас економія годин, тому працює тільки одна людина з 6 до 8 години вечора, а потім кухарі самі миють посуд або залишають до ранку. От, так, що вам ще показати? А, ще у нас є кондитерський цех, але ми туди зараз не підемо. Там теж працює людина, вона робить кофі-брейки, тобто готує бутерброди, закуски і так далі. Справа в тому, що в нашому готелі є декілька конференц-залів, і от Люди, коли влаштовуються якісь зібрання або якісь зустрічі, то там оце все проводять. І, звісно, що людям треба щось і поїсти у перерві або обід. І от наші всі інші кухарі саме працюють для гостей готелю. І коли є у нас ось такі бізнес-зустрічі і так далі. Це називається акції. От, на цьому тижні у нас всього один день акція буде у середу. От на цій дошці в основному шеф прикріпляє акції, що кому готувати і так далі. Ну, ось такий короткий огляд нашої кухні. Мені здається, я все сказала, що хотіла. Якщо залишилося у вас запитання, то задавайте. І основне, значить, в одній зміні працює в основному 5 кухарів. Я, один кухар на раняйках і 3 кухаря основних, які завжди є на кухні. Один готує гарніри, другий м'ясо, рибу і третій салати, закуски. Якщо хтось з гостей готелю захоче поїсти собі, тобто ось таке. І вони ж готують і коли у нас відбуваються акції. От, Габіка працює у кондитерському цеху, це словачка, і вона теж у неї такий графік, приблизно як у мене. Вона працює кожен день, крім суботи-неділі, по 8 годин. І ще у нас є сушеф Луцька, у неї теж такий плаваючий графік. Ну, вона і контролює процес, і не тільки контролює, але і активно приймає в ньому участь.
Ще забула вам сказати, що окрім обіду, персонал має вечерю. На вечерю залишається не так багато людей, приблизно 10 осіб, але їх теж треба покормити. І цим займаються кухарі, які працюють до 10 години вечора. Коли я маю вихідний день, то обід і вечерю теж готують ці кухарі. І коли я маю відпустку, персонал ніколи не буде голодний, завжди є кому мене замінити. Тому ось такі справи.